Там якась каністра у них, туди щось залили у відро перед цим.
Тобто він щось ремонтують його, да? Я так розумію, да?
Угу. Ну все, знову в каністр, з каністри наливає у відро якусь рідину жовтого помаранчевого кольору. З кольору ліночки.
Угу, кольор олії.
Заливає зараз, каністру поставив. А, там в трансформаторі сидить, бо там рука торчить, він комусь подає. І в трансформаторі кудись там щось заливають.
Ага.
У нього тут пусте відро потім.
Ага. Тобто вони щось заливають, потім чекають це. Ну, таке. Тобто ДТЕК робить свою роботу, по ідеї.
Але?
Але чи щось там будуть ще їм додаткову машину грузити і вивозити, ми цього, на жаль, не знаємо. Бо для цього мають бути офіцери громади, які мають зупинити машину і попросити відкрити двері та багажник, щоб перевірити, що всередині коїться.
А, там вони ліночкою щось заливають.
То масло з трансформатора. Тапаємо, ділимося ефіром. Да, тапаємо, тапаємо і діліться, будь ласка.
То йому в відрі щось подає, він зливає в ту ж каністру, з якої наливає. <laughs> Це як?
<laughs> Це, це щось заливають і зливають, да? Ну, коротше, якісь роботи роблять.
Ну, вони привикли мішати їм що.
Ну, все, злазь, Рось. Ну, і цей, бо важко і високо. Злазь. Там ми повертаємося до наших односельчан назад. Ось дивіться, бачите, той, хто а цей ось до цього паркану, стовпчика зараз ми вийдемо, ми переміряли. Два дні тому, да, в суботу ми міряли. Да, в суботу ми міряли. Відстань, санітарна зона. Так от, щоб ви розуміли, від цього паркану до земельної ділянки, яка забудові дванадцять метрів. Ось, бачите, де це дерево.
Перепрошую. Доброго дня, доброго. Дякуємо. А, дивіться, ось до цього паркану, що вже стовпчики залиті, двадцять п'ять метрів. А до будинку, який, ну, ми максимум намагалися підійти, сорок вісім метрів. Ось така санітарна зона. При викиді газоліну. Тому ось так ми своїми руками все перевіряємо, того що відповідних служб немає. Ми ще їх не дочекалися. Але чекаємо, да? Але чекаємо. Повертаємося назад. Сьогодні перший робочий день тижня. Багато наших заяв і скарг написано. І надіємося, що над ними працюють. Але поки що ми нікого не бачимо. Щоб якісь були дії, які допоможуть закрити дане підприємство і не шкодило, яке б не шкодило здоров'ю населення і громади в цілому. Тут на підприємстві дуже багато камер. І при бажанні, якщо відповідні служби захочуть дізнатися, хто чим займається і як, то легенько. Але чи захочуть, це питання вже інше насправді. Я повертаюся, Іринка залишилася, ще хоче щось послухати там. Може, якась цікава інформація буде. Наші незламні, наші титани, які стоять. Фу, газолін знов вітер повіяв, і газолін, сука, задушить нас тут.
Не приїжджав він? Не повертався директор? Ні, директор не повертався. Щось заливають, щось виливають, щось заливають.
Масло, масло.
Да, да, якесь масло. Каже Іра, ну таке кольором, як олія.
Да.
Да, тобто вони щось там ремонтують все-таки.
Тогда ж на ту неделю уже кричал, что я буду сворачиваться, я буду сворачиваться.
Бачите, бачите, одну от людина теж свідок. Як пан директор кричав, що ТОВ технокомплекс, ТОВ Титан, е- бо як його, екосервіс, да, хоч там по документах інший директор, але він неодноразово вже стверджував, що от я намагався взяти ліцензію на нову фірму. Тобто вони всі між собою зв'язані, просто хто кінцевий бенефіціар, це інше питання. Клеють дурнів, виїжджає. Тобто це, це, да, це працівник також був походу з ДТЕКа, бо виїжджають.
Ну так это.
Тому так, виїхали. А ще ж, ну ще не відремонтували, мабуть. А можливо. Тобто вони хочуть працювати на повну потужність. Вони і зараз працюють, а хочуть ще краще нас травити. На нашу думку.
Очі повні ненависті. Дивишся на них, на господи.
Що, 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 Ірус?
Очі повні ненависті.
А, на, на, до нас? Да, да, да.
Ми ж робити не даємо.
Алло.
Да, да, каже Іра, на нас, коли вони дивляться, то у них в очах страшна ненависть до нас, бо ми не здаємося, ми стоїмо, і їх це дратує. Вони, до речі, вчора, коли ми під'їхали і почали фіксувати, що вони працюють, то тут такий крик стояв, що типу ми їх задовбали, дайте нам робити.
Ні,
Ось так.
то гроші цей дає, не можуть построїти.
Е,
Тому ось такі то справи. Але ми будемо стояти
А я за... А, Таня була не напряму, що Тані не бачила, не знаю, вона відмовилася.
за свої інтереси
Ми за що що воно вже
до останнього.
пообіцяла, що
Наша мета, щоб дане підприємство закрили і воно не отруювало довкілля, повітря і не шкодило нашому здоров'ю і здоров'ю наших дітей.
Ну, а так вони Вона каже, наша я з тобою говорила, підтримують, да, все добре.
Не закриють, бо це бандота.
Каже, як же зятя прикриває Т Ц К на цей.
І просто, знаєте, тоді за що наші хлопці гинуть? За що стільки безвісти зниклих? Кожного дня є такий період, що у громаді там кожного дня когось хоронять.
Чи Андрію теж повістку кинули до мами.
І ніхто нічого робити не хоче, бо все зв'язано. Швидше за все. Швидше за все, і вони просто думають, що ми е, з часом виснажимося і не будемо тут стояти. Але ми тепер можемо чітко розуміти,
Поштовий ящик там Вася вісім Ну да, куди
яка ситуація в цілому. Просто ще раз скажу, дуже і дуже шкода наших героїв, які віддали життя, життя за нашу країну, а змін немає. На превеликий жаль. На превеликий жаль. І порядність, про якусь совість, порядність тут годі й говорити. Адже не так давно, це, звичайно, окрема історія, а, в принципі, яка, мабуть, і стала поштовхом для ось цього протесту, да, що не відійшовши від однієї події, почалася розвиватися інша подія, а саме оці ж народні обговорення, да, стосовно цих підприємств. А перед цим, буквально там за два чи за три дні, це був вихідний день, мені зателефонувала родина.